Сумуєш за граматикою? Якщо так, став лайк корисному уроку і почнімо знайомитися з пасівом. Розглянемо речення українською, щоб зрозуміти, що це взагалі таке. Вчителька пояснює нову тему. Нова тема пояснюється. В першому випадку є суб'єкт, який виконує дію – вчителька. Є дія, яку виконує суб'єкт – пояснює. Тому це речення називаємо активним. В другому випадку є підмет, є присудок, тема пояснюється. Але хіба тема сама виконує дію? Хтось пояснює тему, тому вона пояснюється. І це вже пасивне речення. Не так важливо, хто пояснює тему, важлива сама дія, тому хто саме її виконує, можуть і не називати. Бабуся довго варила суп. Активне речення, бо є дійова особа, бабуся, і є дія, яку бабуся виконує – варила. Суп варився довго – пасивне речення, бо суп не сам себе варив. Хтось варив суп, не вказуємо, хто це, не обов'язково, хоча можна сказати, суп довго варився бабусею. Ми чистимо наше взуття. Активне речення. Наше взуття чиститься – пасивне речення. Як бачиш, українською мовою пасивні речення часто звучать не дуже вдало, не дуже коректно. Але щоб звикнути до цієї конструкції в німецькій мові, ми саме так будемо перекладати. Тому що в німецькій мові пасів використовується дуже часто. Ще приклади. Дівчинка читає книгу. Активне речення. Книга читається дівчинкою. Пасивне речення. Тут продають молоко. Тут прихований підмет, але речення активне. Німецькою ми б за підмет поставили man і було б звичайне активне речення. Молоко продається тут – пасивне речення. Отже, що таке пасів ми визначили. Тепер перейдемо до того, як цей пасів виглядає німецькою. Запам'ятовуємо формулу. Пасів – це дієслово werden, воно тут буде допоміжним. Ставимо його на друге місце у потрібну форму, яка відповідатиме підмету. Плюс суттєве дієслово в кінці речення у формі Partizip 2. Відразу показую, як це виглядатиме на прикладі. Активне речення. Вчителька пояснює нову тему. Die Lehrerin erklärt ein neues Thema. Пасивне речення. Нова тема пояснюється. Ein neues Thema wird erklärt. Дивимося уважно. В активному реченні є підмет і присудок, і є об'єкт в акузативі. Вчителька пояснює кого що тему.
Тобто в активному реченні слово «тема» було в акузативі, а в пасивному те, що було в акузативі, стає підметом. Допоміжне дієслово wird стоїть на другому місці, а в кінці дієслово пояснювати у формі Partizip 2. Те, що у нас тут Partizip 2, це не означає, що це минулий час. Перфект утвориться, якщо в нас допоміжне дієслово haben або sein плюс Partizip 2. А тут допоміжне werden плюс Partizip 2. Зовсім інша конструкція. Так само наявність дієслова werden не робить це речення побудованим у майбутньому часі. Повторимо, саме по собі werden означає ставати, тобто якщо інших дієслів немає, то werden тут є суттєвим, ми його перекладаємо як ставати. Наприклад, meine Katze wurde krank – моя кішка стала хворою, захворіла тобто. Якщо у реченні бачимо werden плюс інфінітив якогось дієслова в кінці, то це майбутній час. Werden тут є допоміжним дієсловом. Ich werde mehr arbeiten. Я працюватиму більше. А третій варіант – це пасів. Він утвориться тільки якщо werden буде в поєднанні з Partizip 2. Тому не плутай ці варіанти вживання дієслова werden. Ще приклад. Ми чистимо наше взуття. Активне речення. Wir putzen unsere Schuhe. Наше взуття чиститься. Пасивне речення. Unsere Schuhe werden geputzt. Можна спробувати перекладати це як «наше взуття стає чищеним», якщо тобі так буде простіше. Тут аналогічно. В активному реченні unsere Schuhe – це акузатив. Ми чистимо кого що. А в пасіві взуття стало номінативом. Чому я так акцентую увагу на тому, що це акузатив? Щоб усі глядачі зрозуміли, в якому випадку ми можемо речення перетворити на пасивне. В тому випадку, якщо активне речення містить додаток в акузативі. Тоді ми легко цей акузатив зробимо номінативом в пасивному реченні. Тому що якщо, наприклад, в нас буде таке речення «Wir helfen unseren Eltern», то Eltern – це давальний відмінок, ми допомагаємо кому? Нашим батькам. І як зробити з цього речення пасивне? Наші батьки допомагаються? Так не вийде. Тому орієнтуйся на акузатив в активному реченні. Насправді можна зробити пасів і в такому випадку, але поки зупинятися на цьому не будемо, то трошки складніша історія. В принципі, пасів придумали, щоб не вказувати, хто виконує дію. Суп вариться, взуття чиститься, книга читається, а хто це робить, вказувати не обов'язково. Але якщо все ж захочемо вказати, хто виконує дію, то в пасіві це робиться через прийменник von, плюс датів, звісно.
Wir putzen unsere Schuhe. Unsere Schuhe werden von uns geputzt. Die Lehrerin erklärt ein neues Thema. Ein neues Thema wird von der Lehrerin erklärt. Sie unterschreibt den Vertrag. Der Vertrag wird von ihr unterschrieben. Wir laden dich zur Party ein. Du wirst von uns zur Party eingeladen. Тобто дійова особа, яка в активному реченні була підметом, в пасивному може бути вказана через von. Але це не обов'язково, тому що пасивне речення чудово може існувати і без вказівки на дійову особу. Man verkauft hier Milch. Milch wird hier verkauft. Man baut hier eine neue Schule. Eine neue Schule wird hier gebaut. В цих активних реченнях дійова особа man. Man, якщо пам'ятаєш з перших уроків, це абстрактний суб'єкт. Ми не знаємо, хто точно виконує дію. Якась людина і все. Тому коли ми перетворюємо таке речення на пасивне, то вказувати дійову особу через von немає сенсу. Інакше буде таке. Невідомо хто продає тут молоко. Молоко продається тут невідомо ким. Бачиш? Абсолютно порожня інформація. Тому man в пасивному реченні не вказуємо. Er kauft für seine Kinder einen kleinen Hund. Ein kleiner Hund wird von ihm für seine Kinder gekauft. Як бачиш, коли перетворюємо речення на пасивне, ми змінюємо er на von ihm, einen kleinen Hund на ein kleiner Hund, але für seine Kinder як було, так і залишається. Він купує для своїх дітей маленького собаку, маленький собака купується ним для його дітей. До речі, зворотній порядок слів, звісно, теж можливий в пасіві. Man trinkt viel Bier in München. Viel Bier wird in München getrunken. In München trinkt man viel Bier. In München wird viel Bier getrunken. Hier reparieren wir unser Auto. Hier wird unser Auto von uns repariert. Unser Auto reparieren wir hier. Unser Auto wird hier von uns repariert. Останній приклад тебе може збити з пантелику, тому прокоментую. Те, що активне речення починається з unser Auto, це ще не означає, що це підмет. Unser Auto – це акузатив, тому що підмет wir. В пасіві теж на першому місці unser Auto, але це вже номінатив. Потренуємося? Перетвори ці речення на пасивні.
В якому б часі не було побудовано активне речення, його легко можна перетворити на пасивне речення в тій самій часовій формі. Тобто, якщо наше речення в теперішньому часі, ми його перетворюємо на пасів в теперішньому часі. В усіх попередніх прикладах саме так я і показувала. Man verkauft hier Milch, Milch wird hier verkauft. В активному реченні verkauft – це Präsens, тому в пасіві просто wird, теж в теперішньому часі. Запам'ятовуй принцип, в якому часі стоїть допоміжне дієслово werden, в тому ж часі все речення. Якщо wird, то це теперішній час. Тому що партицип 2 завжди так і буде залишатися партиципом 2, він не буде змінюватися, тому часову форму всього речення ми за ним не визначимо. Якщо активне речення буде в претеритумі, то пасивне речення теж треба робити в претеритумі, тобто werden поставити в претеритум, а werden в претеритумі – це wurde. Man verkaufte hier Milch, Milch wurde hier verkauft. Тут продавали молоко, молоко продавалося тут. І активне речення, і пасивне побудовані в претеритумі. Verkaufte wurde. Час зберігається. Давай спробуємо ще поперетворювати активні речення на пасивні, зберігаючи часові форми. Zwei Kinder füttern die Vögel. Двоє дітей годують птахів. Füttern – це теперішній час, тому пасивне речення теж зробимо в теперішньому часі. Die Vögel werden von zwei Kindern gefüttert. Kindern, тому що це давальний відмінок і множина. Zwei Kinder fütterten die Vögel. Двоє дітей годували птахів. Ось це вже претеритум, тому в пасіві werden ставимо теж в претеритум. Die Vögel wurden von zwei Kindern gefüttert. Er ruft dich an. Du wirst von ihm angerufen. Er rief dich an. Du wurdest von ihm angerufen. Die Lehrerin korrigiert unsere Hausaufgaben. Unsere Hausaufgaben werden von der Lehrerin korrigiert. Die Lehrerin korrigierte unsere Hausaufgaben. Unsere Hausaufgaben wurden von der Lehrerin korrigiert.
На цьому уроці ми лише знайомимося з пасівом, тому не будемо розглядати інші часові форми і ускладнення. Пасів може бути і в перфекті, і в майбутньому часі, але залишимо це на потім. Будемо розбиратися з темою поступово. Найчастіше нам потрібен пасів в теперішньому часі і в претерітумі. Ось їх і потрібно тобі в першу чергу вивчити. На моєму каналі будуть і інші відео з продовженням цієї теми. Спробуй тепер самостійно перетворити ці речення в претерітумі на пасивні.